На підставі статті вісімдесят шість пункту другого частини третьої статті вісімдесят сім України, як таких, що зібрані або отримані неуповноваженими особами органи у конкретному кримінальному провадженні з порушенням установленого законом порядку. У зв'язку з викладеним вище, всі зібрані у, у кримінальному провадженні останні три цифри два п'ять сім докази є, відповідно до висновків Верховного суду України, юридично нікчемними та не можуть братись до уваги при винесенні вироку. Таким чином, єдиний вирок, який може винести суд першої інстанції, виправдувати. Відповідно, перше клопотання щодо порядку дослідження доказів буде клопотання про оцінку судом питання підслідності та визнання доказів, отриманих в результаті досудового розслідування, недопустимим, адже продовження дослідження доказів, отриманих органом досудового розслідування в непередбачений законом спосіб, приведе до штучного затягування строку судового розгляду у зв'язку з очевидним порушенням Кримінально-процесуального кодексу України стороною обвинувачення. Тим паче є висновок Верховного суду, який також я вам передаю, хочете зараз, хочете на моменті двісті першої. Висновок, який, я нагадаю, є обов'язковим при розгляді справ всіма судами України. Вказаний документ прошу долучити до справи з метою фіксації етапу, на якому суду стало відомо про грубе порушення вимог підслідності при здійсненні досудового розслідування стороною обвинувачення У К П номер шістсот двадцять двісті двадцять один сімсот два чотири нуль два п'ять сім. Тепер е, коротко на словах поясню, що відбулося. Хлопці з Д Б Р вирішили, що вони можуть відкрити сто дев'яту. То просто їм так захотілося. Вони не мали жодного права, і вони її відкрили. Вони її відкрили і е, дали їй номер два п'ять сім. Через е, чотири дні відкрили ще чотириста двадцять шість. Оба, оба, два провадження фактові. Е, жодної передачі не відбулося. Як каже е, Верховний суд, мала відбу-, ну, слідчий міг її відкрити, але не міг її розслідувати. Він мав повідомити прокурора, прокурор мав передати Службі безпеки України. Після цього прокурор оцінив би неефективність е, Служби України і потім міг передати до е, Д Б Р. Таким чином, відповідно до висновку Верховного суду, дві факт, два фактових провадження незрозумілим чином вони об'єдналися, незрозумілим чином вони об'єдналися. Після цього було відкрито е, третє кримінальне провадження по статті сто одинадцять. Стаття сто одинадцять також належить до підслідності Служби безпеки України. І е, Д Б Р жодним чином не могло розслідувати зазначене кримінальне провадження. Знову ж таки, незрозумілим чином вони приєднують до два п'ять сім, до цього кримінального провадження, не передаючи нікуди, не виносячи, не виносячи ніяких постанов. Знову ж таки, відповідно до постанови, е, е, о, до, Рішення Верховного суду, е, відповідно до висновку Верховного суду, мало, е, має бути в справі чотири документи. Знову ж таки, хочете, я вам зараз передам, у вас є реєстр, хочете на двісті перший.
Ми знаємо це рішення.
Да. Е, тобто, е, два факти, дві фактові справи. Перша, перша відкрита по сто дев'ятій, не мали права її розслідувати, об'єднувати не мали права. Третю відкривають сто одинадцяту, не мали права її розслідувати. Четверту, чотириста другу, чотириста сьому, але всі вони об'єднують в оцю сто дев'яту. Тобто, ну, е, позиція е, як, гнилої е, гілки або е, отруйні плоди, плоди отруйного дерева там, чи так далі. Це у нас те, що, те, що стосується процесу. Те, що стосується фактажу, от е, те, що вони накрутили в цьому, в кримінальному провадженні процесуально, вони ще більше накрутили по фактажу. По фактажу я виступлю, з вашого дозволу, під час двісті першої або під час продовження, для того, щоб розбити повністю. Але скажу так, що потрібно дослідити чотириста друга, чотириста сьома, два документи. Дві офіційних відповіді, також вам їх надам. Офіційна відповідь С Б У, офіційна відповідь Генштабу, це головний військовий орган України, які кажуть, що я підпорядковувався Службі безпеки. Вони в цих двох статтях кажуть, що я маю підпорядковуватися місцевому військовому керівництву. Дві статті улетіло зразу, разом із сто одинадцятою. сто одинадцята так само відповідь Офісу Президента, відповідь Держспецзв'язку України. Це офіційні відповіді. Це щоб не лізти. Це просто, щоб у вас не склалось враження, що відповідно до процесу, ну, ми чудово розуміємо, що навіть якщо вже готовий вирок в суді першої інстанції, воно зайде в апеляцію, зайде в касацію. Ну, Є С П Ч це розірве, тому що орган, який не мав права, ну, розслідувати це кримінальне провадження, тим паче відкривати фактове. І отак от вони накидали оце одне провадження, накидали цих п'ять статей, потім дві вивели, жодної постанови нема. Реєстр у вас є, знову ж таки, на двісті перше я вам передам е, на останні е, аркуші описі томів, щоб ви бачили всі матеріали. Спеціально для вас роздрукував всі процесуальні рішення прокуратури.